Мої найщиріші вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на хвилях Радіо ен ве. Долучайтеся до прослуховування або ж до перегляду нашого ефіру на YouTube-платформі. Там у YouTube ви можете ставити геть запитання до спікерів нашого ефіру. А в першій частині обговорення я би хотів приділити увагу українським виробникам озброєнь, українським виробникам дронів, які число яких збільшується на фронті. Нещодавно видання Forbes писало, що, мовляв, три тисячі еф пі ві щодня Україна здатна виробляти, хоча цю цифру можна, ну, реально поставити під сумнів, і тим паче походження таких тез у Форбса. А радше за все, я би навіть сказав, не стільки походження тез у Forbes, скільки те, як правильно або неправильно рознесли згодом цю цифру в українських медіа, зокрема у соцмережах. Є сумніви щодо трьох тисяч дронів еф пі ві щодоби, які ми здатні виробляти, але те, що ми виробляємо, і виробляємо доволі сучасне, новітнє, модернізоване і пробуємо шукати нестандартні варіанти, це факт. Один із таких виробників, який займається подібним пошуком, це є команда, можна назвати майстерня «Дикі Шершні». Дикі Шершні, їхнє відео з плашками, скажімо так, цієї команди збирачів дронів можна побачити на відео від багатьох українських підрозділів. І от нещодавно команда представила одну із своїх розробок, мовляв, довели технологію так званого машинного зору до а, подальшого вже бойового тестування, а в перспективі, можливо, її застосування. Що таке машинний зір? Чому це важливо для еф пі ві-дронів? Які ще інновації впроваджуються? Ми будемо говорити із представником команди виробника дронів «Дикі Шершні». Ми вигадали ім'я, тому що людина до нас, до нас, по-перше, долучається лише в аудіоформаті, і її обличчя не показуємо з метою безпеки. Так само з метою безпеки змінюємо ім'я мого сьогоднішнього співбесідника. Умовно кажучи, будемо спілкуватися із Ярославом, представником команди «Диких Шершнів». Ярославе, добрий день вам.
Доброго дня.
Отже, розкажіть нам, технологія машинного зору. Дикі Шершні вийшли з анонсом того, що, ну, мовляв, тестуєте і показували відео тестування в польових умовах цієї технології. Що це таке? Чому воно потрібно? Наскільки ми вже наблизилися до цього, ну, реально виконання цієї інновації, тому що про неї говорять вже добрячих півроку, але якось от все тестують, тестують, і ніхто ще не вийшов з готовим, так би мовити, продуктом.
Технологія машинного зору доволі важлива, тому що зараз на фронті постійно йде така боротьба з двох сторін щодо а, частот керування дронами і, з іншого боку, протидії засобами РЕБ, щоб ці дрони не долітали е, до е, ворожих позицій. І тому е, той, хто першим е, зробить надійну і масову систему машинного зору, е, той може значно змінити ситуацію на фронті.
Одне уточнення. Чому, виходить, що РЕБ не впливає на машинний зір?
А, в ідеалі так, тому що система буде налаштована таким чином, що дрон буде летіти автономно, без людського фактору, без зв'язку з наземною станцією. Він буде керований мікрокомп'ютером, який є на борту, і буде вражати цілі, які знову ж таки буде визначати нейронка на його борту.
Ну, давайте так пояснимо для широкого загалу, як відбувається, в принципі, зараз управління дроном. Тобто існує низка сигналів, так, які передаються від оператора до дрона. Один із таких сигналів...
Так, відеосигнал для того, щоб оператор бачив, куди він летить, і бачив цілі, і радіосигнал для того, щоб давати команди дрону, з якою швидкістю і в яку точку потрібно летіти. Це зараз так діє.
Ну і, відповідно, зараз геть усі в пошуку засобів радіоелектронної боротьби з однієї та з іншої сторони, я маю на увазі і українські, і українським захисникам, і росіяни, насправді, що шукають, як вкриватися від дронів одне одного, тому що, знаєте, зараз от з моїх останніх спілкувань з бійцями на фронті, вони кажуть, дронів стало як комарів.
Так, так.
Я пригадую, ще півроку тому відомий такий фахівець в галузі радіоелектронної боротьби Сергій Флеш, він говорив, що скоро росіяни, напевно, що дійдуть до того темпу кількості дронів, що на кожного українського піхотинця буде по дрону. Ну, відверто кажучи, може воно так і є, може немає, але, але те, що в них дронів дуже багато зараз стало на фронті, це я чую абсолютно з усіх напрямків. Ну, але і наші оператори так само відпрацьовують по росіянах доволі таки ефективно. Тобто таким собі чином дзеркальна ситуація складається. Відповідно, з'являється потреба пошуку нових рішень, і цим пошуком є машинний зір. Тобто, ще раз, це щось на рівні штучного інтелекту чи ні?
Хто як називає, але все-таки це алгоритм, написаний людиною, не можна сказати, що це прям штучний інтелект. Це доволі кропітка і складна праця навчити розрізняти об'єкти для нейронної мережі, щоб вона розуміла, куди летить, на який об'єкт. І далі питання за тим, наскільки вона буде швидко і вдало функціонувати. Щодо російських дронів, так, ми на зв'язку з бійцями вздовж всієї лінії фронту. Чисельна перевага є. Не завжди ця перевага себе виправдовує якістю дронів, якістю пілотів, які керують цими дронами, але чисельна перевага є. Інший момент, що після того, як росіяни почали застосовувати так звані танки-сараї чи цар-танки, хто як називає, з, на яких встановлено багато різного ребу, то дійсно витрати дронів на одну ціль збільшились. Тому е, чим швидше буде реалізовано е, автодонаведення, так ще теж називають, тим е, швидше буде збільшена результативність на полі бою.
Ну, тоді розкажіть нам про це автодонаведення, про машинний зір, наскільки справді ваша майстерня «Дикі шершні» просунулися в реалізації цього питання, тому що, е, наскільки я знаю, е, ну, багато спроб було. Я пригадую, що Сергій Стерненко, один із провідних, скажімо так, волонтерів у забезпеченні наших військ еф пі ві-дронами, він ще кілька місяців тому демонстрував технології профінансованих його спільнотою дронів, донаторів його, його спільноти дронів, що, от, мовляв, тестуються елементи машинного зору. Але там було чітко видно, що ну, це далеко не ідеальна технологія, адже на завершальному етапі польоту е, ці дрони, які автоматично захоплюють ціль, вони мали здатність, ну, наприклад, змінювати свої пріоритети. Летючи на умовну артилерійську установку, вони змінювали пріоритет, наприклад, на піхотинця або на члена екіпажу цієї установки, який раптом, побачивши дрон, починав утікати. І таким чином, ну, не досягалася головна мета, що ж мета дрона уразити не стільки піхотинця, скільки радше САУ, гаубицю, якусь ер ес зе ве або що, або що, або що. Ось це було, наскільки я розумію, головною проблемою наших технарів.
Ну, дивіться, по-перше, це нова технологія взагалі в світі, тому проблема стоїть перед розробниками як і нашими, так і ворожими. І є багато різних розробок, які працюють на різних технічних засобах, на різних алгоритмах, але поки що ніхто не зробив це досконалим, універсальним і масовим. Тому тут можна говорити про питання часу, і той, хто першим налагодить надійну масову систему, той змінить ситуацію на фронті. Наша розробка, вона зараз буде проходити перші бойові випробування, але це теж ще питання часу декількох місяців, тому що насправді процес доволі складний, і треба ще провести багато тестів для того, щоб ця розробка була надійною на фронті, скажімо так. Унікальність нашої розробки ще в тому, що вона реалізована не на базі західних мікрокомп'ютерів, а на базі українського мікрокомп'ютера, тому це абсолютно повністю українська розробка.
А оце цікаво. А от розкажіть, як це український мікрокомп'ютер? Тобто повністю всі складові, те, що називається там чіпи, так, походження українського, тобто нічого західного, нічого східного, тайванського, там, китайського і тому подібного.
Ну, цю, цю інформацію, на жаль, ми не можемо публічно оголошувати, тому що ворог теж стежить за нами, за нашими розробками, тому просто скажемо, що це український продукт.
Ну, але я маю на увазі, я веду до того, що ідея головна а, в таких речах, вона полягає у тому, щоб а, бути автономними від умовного Китаю. Тому що зараз же всі кажуть, в основному все йде від Китаю. Що в росіян, що у нас.
Ну, я скажу так,
Від початку повномасштабного вторгнення все йшло від Китаю.
я скажу так, що від Китаю ми будемо автономними.
Угу. Е, і головна ідея саме полягає в тому, щоб все ж таки бути більш близькими до, назвімо так, більш точніших друзів.
Так, звісно. Е, Треба, щоб цей продукт був, е, був надійним у використанні і е, мінімізувати людський фактор, щоб в зоні дії ворожого РЕБ він працював самостійно і надійно.
Я нагадую, друзі, що ми спілкуємося з представником команди «Дикі Шершні». Це один із виробників, провідних виробників дронів, які є в Україні. І нещодавно «Дикі Шершні» заявили, що а, вони е, протестували технологію машинного зору, тобто автоматичного такого донаведення на ціль, що зараз важливим є наступним е, щаблем або наступним етапом у розвитку еф пі ві-технологій, еф пі ві-дронів в українській війні. Треба розуміти, що все рухається дуже дзеркально, скажімо так, над е, зрозумілими технологіями і над пошуком креативних рішень працюємо як ми, як наші інженери, так працюють і росіяни. І питання полягає лише в двох речах, якщо так можна сказати. Хто швидше дійде до дієвих механізмів і хто швидше зможе масштабувати ось ці всі дієві рішення в тих умовах, в яких існуємо ми і в яких існують росіяни. Ну і зараз ми говоримо про те, що, зокрема, команда «Диких Шершнів» дійшла до того, що варто відмовлятися від китайських комплектуючих, від китайських комп'ютерів на дронах, плат китайських, і робити власне виробництво. Чи лише йдеться про комп'ютери, чи що іще ми можемо говорити, покладатися на власні сили, такі на автономні розробки або на спільні зусилля разом із нашими більш надійними, назвімо так, це партнерами, Ярославе?
На сьогодні в Україні виробляються польотні контролери, це мозок дрона, так би мовити, який е, відповідає за керування і за всі інші функції. Це вже теж виробляють в Україні. Е, До нього входить, знову ж таки, мікрокомп'ютер, платка і е, регулятори, які керують моторами, це вже виробляється в Україні. Е, Також в Україні виготовляються рами, пропелери, це вже не перший рік, скажімо так. З іншими складовими поки є ще проблеми, тому що виробництво високотехнологічне і складне.
Тоді, продовжуючи говорити про технології, інновації, розробки диких шершнів, так гучно про себе заявила, ну навіть у заголовках ЗМІ ще з квітня цього року, відколи з'явився такий ем, публічний анонс існування так званої королеви шершнів. Що воно таке? Були навіть такі народні назви, як дрономатка. Це великий дрон, який з собою переносить інший менший дрон. І от уже е, навіть були використання таких дронів на фронті. Розкажіть трішки детальніше про цю технологію. Як ви до цього дійшли, що воно дає, ну, коли дрон, один еф пі ві-дрон більший переносить еф пі ві-дрон менший?
А, так, королева диких шершнів – це така е, наша е, остання розробка, е, яка вже е, використовується активно на фронті. Є багато успішних бойових застосувань, і е, саме в режимі переноски менших дронів е, вона може допомогти тим, що дрон, який вона несе, він е, пролетить більшу відстань, чим це б запускали військові з своїх позицій, і може вразити цілі, які знаходяться далеко.
А
Це як, це як один з варіантів використання.
це що?
Тому що загалом королева диких шершнів – це така багатофункціональна платформа. Це може бути як дрон, дрон-камікадзе, дрон-бомбер, можна використовувати для логістики, мінування, ще чогось. Тому варіантів застосування доволі багато.
А який сенс, скажіть, створювати от еф пі ві-дрон задля таких задач, якщо у нас є, ну, купа інших типів дронів, які так само використовуються для логістики, і для мінування, і для скидів, і тому подібного?
Тут є декілька факторів. По-перше, це ціна. Тому що якщо ми говоримо про великі дрони, то їхня вартість доволі велика і не завжди військові можуть отримати їх в масі і не завжди можуть ризикувати на якісь бойові операції, їх застосовувати саме через те, щоб не втратити ці дрони. А наш дрон, його собівартість п'ятдесят тисяч гривень, і тут можна, скажімо так, і ризикувати, коли є якісь важливі цілі, і його можна, його простіше виготовити, швидше, і якщо військові його втратять, можна надіслати новий.
Це ви говорите про п'ятдесят тисяч гривень для королеви шершнів, так?
Так, так, так.
А наскільки це великий дрон? От просто для розуміння.
А, ну, це е, в плані F P V, е, мабуть, найбільший дрон е, такого типу. Е, він е, має сімнадцять дюймів раму, е, що доволі є, є великим. Він має багато...
Ну, ну просто треба розуміти для, для широкого загалу, що в нормі ті еф пі ві-дрони, от використання яких ми бачимо, це від семи до десяти дюймів, а це сімнадцять.
Так, а це сімнадцять. Ну, умовно кажучи, десь, якщо брати по площі, то рази в чотири більше, ніж десятий дрон.
А знаєте, які от запитання виникають у зв'язку із цим? Ну, от з'явився публічний анонс, те, що от є королева шершнів. Ми з вами навіть в ефірі говоримо а, про неї, що такий великий еф пі ві-дрон, про його переваги. Так, ми не, не обговорюємо технічні характеристики, але, в принципі, ми говоримо про ідею.
Ну, я, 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 ще, я ще про одну перевагу скажу.
А,
Е, пілотам не треба спеціально навчатися, е, тому що це теж F P V-дрон, просто він більший і може виконувати е, більше задач, нести більшу вагу. Тобто досвідчений оператор F P V-дрону може його взяти, там, затестувати пару вильотів і вже працювати ним на бойових завданнях.
Так от, повертаючись до мого запитання, що от ми зараз з вами навіть обговорюємо такі широкими мазками, скажімо так, ці всі технології, але виникає насправді логічне запитання, а чи є сенс, Ярослав, в принципі розповідати про те, що от ми щось до чогось дійшли, що ми навіть таке креативне рішення, як дрон, який переносить дрон, додумалися. Чи є сенс в цьому про це говорити?
А, так, тому що
Ну, я, ви ж розумієте, я маю на увазі, щоб, щоб ворог не дізнався, не перехопив ці ж самі е, рішення креативні, не створив свій сімнадцятидюймовий дрон, який буде переносити інші дрони і таким чином робити нам проблеми в тилу.
а, дивіться, в будь-якому випадку дрони будуть втрачатися і ворог буде тримати їх в руках. Бачите, як вони зроблені, на яких складових комплектуючих, тобто цього неможливо приховати. Нещодавно наші дрони показували на провідних російських федеральних телеканалах. Знову ж таки, Він летів на завдання, попав в зону РЕБ, впав, росіяни його підібрали. Тому е, тут не можна приховати це, так само, як і ми досліджуємо російські еф пі ві-дрони чи інші розробки. Е, активна війна, е, багато застосувань різної техніки, яка втрачається з обох боків і досліджується, тому е, ну, приховати не вдасться. Це по-перше.
Тобто, а, ага.
По-друге, по-друге, треба, щоб військові наші знали про цей продукт, що він є, щоб вони думали, як його використовувати, застосовувати на своїх ділянках фронту. І якщо про це не говорити публічно, ніхто не дізнається.
Тобто, про що ми зараз можемо говорити щодо інновації команди «Диких шершнів»? Ми обговорили з вами процес спроби створення машинного зору і впровадження їх, тим паче українським саме, з українським начинням, так би мовити, цього машинного зору на еф пі ві-дрони від вашої майстерні. Ми проговорили так звану королеву шершнів, величезний сімнадцятидюймовий еф пі ві-дрон, який переносить інший еф пі ві-дрон, за рахунок чого збільшується дальність польоту та ураження, відповідно, таких, таких цілей противника в тилу. Які ще інноваційні технології тестуєте, те, про що можете сказати?
Зараз ми розробляємо швидкісний еф пі ві-дрон. Зараз ми вийшли на показники двісті тридцять кілометрів на годину.
А в порівнянні зі звичайним нинішнім дроном, це, це от як?
Мета,
двісті тридцять, а зараз літають в якій, з якою швидкістю?
ну, це майже вдвічі швидше, ніж звичайні еф пі ві-дрони. Мета цього дрону – скоротити підльотний час до ворожої цілі, тому що м, бувають такі ситуації доволі часто на фронті, коли виїжджає російська техніка, швидко відпрацьовує і повертається назад в укриття. І е, поки е, дрон буде звичайний летіть зі швидкістю там сто десять — сто двадцять кілометрів на годину, е, ця ворожа ціль може е, вийти з зони дії цього дрону. Тому ми розробляємо такий швидкісний дрон, щоб було надійно, щоб ворог не встиг втекти назад.
двісті сорок кілометрів, кажете.
двісті тридцять поки що.
двісті тридцять. А які маєте мету, до якої дійти швидкості?
двісті п'ятдесят.
І як просуваєтеся в цьому напрямку? Це просто дасть, мається на увазі, швидко зреагувати саме по удару по цілі, чи його буде якось складніше перехопити, наприклад, такий дрон?
Да. Швидко зреагувати і долетіти до цілі, щоб її вразити.
А на можливості перехоплення це якось впливає?
Може впливати, звісно, але знову ж таки, як і ми, так і ворог, ми працюємо над пошуком нових нестандартних частот по керуванню, по відео, для того, щоб обійти ворожий РЕБ.
Ви знаєте, я на сам кінець,
Це така, це така постійна е, гонка і в нас, і в ворога, е, хто, е, хто зробить нове рішення, яке дозволить певний час працювати, поки на нього не буде винайдено протидію.
я на сам кінець просто от вас хотів ще такого технічного пояснення, простого, спробувати простого пояснення для широкого загалу. От ем, згрубша ви пояснили, що як еф пі ві-дрон працює. Він працює на частотах, тих чи інших частотах, е, передаючи відео до оператора, а від оператора йде сигнал управління керування е, дроном.
Так.
І всі намагаються за допомогою засобів радіоелектронної боротьби впливати на ці частоти. А І ви от зараз ви кажете, ми намагаємося знайти інші нестандартні частоти. Ну, а як це? От вони є, це такий технічний лікбез коротенький, якщо можна. От вони є, е, який же, напевно, стандартний перелік частот, який можливий. Як можна вийти на нестандартні частоти? Що воно таке? Ну, я так розумію, що ну, от є певний діапазон, яких це все існує, і як тут рухатися за межі?
Тут рухатися за рахунок нового обладнання, нових антен, що на прийом, що на передачу, і це зараз росіяни застосовують, про це вже писали в інтернеті, вони там опустились на п'ятисоті частоти, хтось намагається працювати на ще нижче опускатися, на чотирьохсоті, трьохсоті, теж вже є такі рішення на фронті. Можна дещо змінювати програмно в прошивці дрону, тому це така постійна гонитва, пошук нових рішень.
Я так розумію, що йде постійна гонитва пошук нових рішень за рахунок саме обладнання, яке чи інстальовується, чи інтегровується, чи з'являється нове.
Так, так.
Ось в цьому якраз таки ідея, така інженерна думка, інженерні перегони. Ну що ж, я вам дякую за те, що ви долучилися. Ми так пройшлися по темі виробництва еф пі ві-дронів в Україні. Це був Ярослав, вигадане нами ім'я, щоб не з міркувань безпеки, представник команди «Диких шершнів», які виробляють дрони для наших бійців на фронті. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, залишайтеся на хвилях Радіо ен ве. Мої колеги продовжать ефір випуском новин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.